Кому свята, а кому посилений варіант несення служби, правоохоронці Чернігівщини в першу декаду травня працюватимуть, здебільшого охоронятимуть порядок на вулицях міст та сіл області, практически весь річний состав у області, а також велике кількість громадських організацій, других підрозділів силових відомств, будуть задействовані в мероприятиях по недопущенню різного роду провокацій і ексцесів на території області. Правоохоронці сподіваються на мирні та спокійні свята, але готові відреагувати на будь-які ситуації. Є ті люди, які будуть використовувати там і ленточки, ми розуміємо флаги, нікуди це не дінеться, ми знаємо, що це, що, що це буде, на жаль. Наша основна задача в цій частині нашої, нашої компетенції – не допустити протистояння між между этими людьми, которые будуть идти, и теми, кто будет, кто относится к этому негативно. Як правило, ми ж розуміємо, що це буд которая, которая емоційно бути реагувати на сладобного роду проявлення. Порядок в області охоронятимуть спільно з нацгвардійцями, бійцями батальйону Чернігів, прийматимуть допомогу і самооборонівців та інших об'єднань громадян. Ноу хау цьогорічних травневих свят для міліції пересувні блокпости та пункти пропуску. Сейчас ми на 10 днів на праздники 10 число усилюємо контроль на всіх дорогах на в'їзд в область. Разработан конкретный план і є 10 автомобильных дорог, которые нас интересуют, в которых возможно есть Российской Федерации в других областей. Совместно с сотрудником ГАИ, сотрудники военнослужащие Национальной гвардії и батальона Патрульної служби Чернигов точно также будут откомандированы на каждый этот пост. Завдання таких пересувних блокпостів зупиняти всі підозрілі автівки, перевірятимуть, чи є в них диверсанти. Окрім того, виставлять охорону на залізничних та автомобільних мостах області. Посилено охоронятимуть і вокзали. Від громадян на свята правоохоронці сподіваються розуміння та підтримки. Не препятствувати діям співробітників міліції і відноситися к ним як мінімум з пониманням. Тобто не реагувати емоційно на можливо просьби перевірити документи. На возможне просьби показати то, що знаходиться в их сумках, може быть, в то других предметах багажа, не препятствовать просьбам осмотра машини. Також правоохоронці просять людей бути пильними, як завжди. Бачите дивний предмет, нічийну сумку чи пакунок. Одразу телефонуйте на 102.